Днями відбувся обстріл населеного пункту Дробишева, куди ми виїхали на місце події, де надавали медичну допомогу двом місцевим мешканцям, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу.
Щонайменше одна людина загинула.
У нее там сзади сильно.
Ай, рибочка моя, сейчас.
А, що там?
Нормально себя чувствуете, сознание не теряете, голова не болить, не кружится.
Нічого не болить і не кружиться.
Бачите, що робить?
Так, родненькая моя, ну показываем голову. Так. А тут що у нас перейдено? Так, сильно.
Та там десь трохи болить.
Ага.
Чай пила. <laughs> Сиджу за столом. І дивлюсь, вікна летять. Головне, що я не злякалась дуже.
Та ви молодець, а ну дивимось.
Це і цікаво. <laughs> Спасибо вам, діточки, спасибо.
Така ви умничка. Так.
Усе, вже не болить так. Спасибо вам велике.
Зараз ми ще подивимося, нічого ніде більше не болить.
Ні, ні.
Ручки, ножки,
Ручки, ножки цілі. Отак по голові прийшло.
спина, шия, не тошнить вас нічого.
Та ні.
Да, и то хорошо.
І я кричу, де ти є?
Умнички.
А він каже, на кроваті привалило.
А у вас все нормально? Ніде нічого нема?
У хату зайшла, тільки в хату зайшла, я не чула, не...
А ну, снимите тут.
Та нормально.
Через декілька годин відбувся повторний обстріл населеного пункту Дробишева з важкого озброєння ворога. Внаслідок даного обстрілу загинуло два місцевих мешканця, які перебували неподалік від місця обстрілу. Одного із чоловіків, який загинув, вибуховою хвилею відкинуло до споруди. Чоловік опинився під завалами. Тіло останнього було деблоковано за допомогою нашого екіпажу та екіпажу Де Ес Ен Ес.
Сейчас мы его достанем, держи. Виявили тіло загиблого ще одного чоловіка. Деблокуємо його рештки.
Надійшло повідомлення від місцевих мешканців, які попросили допомоги в евакуації. Дану родину було евакуйовано до міста Лиман, де було передано зведеному загону Червоного Хреста.
Все, проходь туди.
А у вас дом целый в Дробышево?
Мой целый, только окна. Половина нема. Там лежало три хати под фундамент. А дитё ж куда? Там и так уже в истерике.